Основні питання на виконкомі розглянули за лічені хвилини. Здебільшого усе вже проговорили на комісіях. Так мова йшла й про роботу підприємства «Електричні мережі зовнішнього освітлення». Міський голова, зокрема, підняв питання й про освітлення на вулицях.
Хоча б після вечірніх піків, щоб ми, да, це не така була велика потужність, але ну, тут нам допомогло.
Тим часом інспекція з благоустрою у дві тисячі двадцять другому році зазнала збитків на дев'ятсот тисяч гривень. Заступниця начальника комунального підприємства пояснила, чому.
На ваш розгляд виноситься звіт за дві тисячі двадцять другий рік. На жаль, підприємство спрацювало з збитками. Маємо дев'ятсот тисяч збитків, в основному за рахунок невиконання доходів по ринку хлібному. Також мало було соціальний ринок, набагато зменшилось десь на тридцять майже відсотків. Це вони вже заходи на цей рік і надіємося, в перший квартал ще, можливо, у нас буде трошки збитків, але там ми надіємося, що ми вже виліземо, бо перший квартал завжди ринок погано працює і контрольних карточок було б набагато менше і все інше.
Під час засідання члени виконкому погодили інвестиційну програму для «Житомиртеплокомуненерго». Заступник міського голови каже, це стосується модернізації котелень та теплотраси.
Щорічно виконком Житомирської міської ради приймає, погоджує програму «Житомиртеплокомуненерго» для виконання робіт на двадцять третій рік. Ці, ці, ці заходи сьогодні були прийняті, і з, з, по закінченню опалювального періоду Житомиртеплокомуненерго приступає до виконання цих робіт. Це, це, це теплотраса на Пушкінській, це модернізація котельні на Вільській сім, це модернізація котельні Шухевича два.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.